Механічний годинник з автопідзаводом від українського бренду Besta. Це годинник Besta Tryzub Leather. Корпус годинника виконано зі сталі. Задня кришка в нас відкрита, можемо бачити механізм. Ремінець виконано з натуральної шкіри. Щоб налаштувати наш годинник, спочатку виймаємо штифт не до кінця, в перше положення його. Ось так. Та проти годинникової стрілки налаштовуємо нашу дату. Обравши дату, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Ось так. Щоб підзавести годинник, потрібно наш штифт прокрутити за годинниковою стрілкою протягом двадцяти п'яти тридцяти разів.